Мої хороші, всім величезний привіт! Сьогодні хочу показати вам канцелярію, але вже на різдвяну та новорічну тематику, яку я нещодавно придбала. Почнімо, мабуть, зі стикерів. Ще би хто сказав, де я їх взяла. Але мені здається, що я їх придбала ще й в Аврорі. І навіть як би це не було в листопаді, мабуть, навіть на початку. Мені дуже сподобались ці стикери, вони гарно були припечатані. Тут було два в одному. Я вже вийняла з пакетика. З Новим роком! Мені дуже сподобалась промальовка, як вона прорізана, сподіваюся, непогано. І ось це. Я обожнюю бавовну. Гарно виглядає. І якщо говорити про стикери, якщо ви бачили мій псих <laughs> стосовно пакетиків від фабрики декору з наліпками, то я просто зараз одразу все витащила, щоб тут не шурундити. <clears throat> А ще я придбала ось такий набір наліпок. Один та другий. Це ж дуже гарний. Така зимова краса. Це виглядає, мені здається, більше якось так у скандинавської тематиці, а той більш такий справжній. Їдемо далі. А далі я не витримала і в Аврорі придбала собі такий блокнот. На цікаву, я так розумію, тематику. Мені прям сподобалось, але трохи дивно, що тут серденько, а тут ялинки. Я придбала собі такий, скоріш за все, це буде в мене щоденник. А не щоденник, а я буду його вже використовувати для роботи. Бо скоро мій блокнот, скоріше за все, закінчиться. І він, до речі, має такий малесенький ключик. Типу відкривається. Всі ж розуміють, що це просто условно. І, насправді, навряд чи я цим буду користуватися. Але, як на мене, це дуже мило. Так, тут є така застібка. Відкривається. Ось сюди можна щось типу покласти, але я не раджу. А всередині А звичайна клітинка, яка мені теж підходить. Наскільки я пам'ятаю, коштував він 100 гривень, але мені як атмосфера дуже сподобалась. Ось так беремо та закриваємо. Я, до речі, бачила багато цих блокнотів, але чомусь без ключика. Я шукала навіть в трьох аврорах цей блокнот. Взагалі, як це сталося? Я спочатку його побачила, подивилась на нього, поклала і пішла. А потім ще декілька днів я про нього думала. Пішла в аврори, які були ближче до мене, подивилась, не знайшла. Потім пішла там, де я його бачила. Точніше, я знайшла, але без ключика. Тобто, ну, умовно, не можна відкрити. А потім пішла там, де тоді дивилась, і взяла його. Так він в мене і з'явився. Ще дуже така приємна текстура. А далі я придбала такий набір на OLX. Мені здається, моя подруга має такий самий, але треба ще в неї запитати. Це від Deco Time. Я так розумію, це, мабуть, якась польська штука. Тут йде набір типу 1. Ні, не так. Ні, 1, 2, 3. Треба це відкривати. А взагалі він виглядає якось так. Але ми краще подивимось самі і подивимось, що тут є. Я так зрозуміла, інакше це не відкрити. В мене дуже старі ножниці, і вони заїдають, якщо що, не сваріться на них. Так, цей кармашок ми витащили. Що тут маємо? Тут у нас якась стрічка, ленточка, дуже брудна. Ось якщо бачите, цей пакетик якийсь брудний. І написано типу for you. Отаке грязновато for you. Тут у нас одні наліпки. До речі, дуже мілі.
Не можу. Другий. Другий сет. Обожнюю цю тематику. Це прям мені скандинавська тема віддає. А це, я так розумію, папер. Він тоненький, мабуть, 100 грам, може 160, але явно не більше, але мені здається, що це все-таки 100 грам. Хоча, може 120. Не можу сказати. Він двосторонній. Ось. Цікавий ведмідь такий. Я взагалі обожнюю акварельну тематику, акварельні листи. О, акварельні листи — це моє все. Так, красота. Знову ведмідь. Опа. І тут, о, дивіться, тут прям такий паттерн. Тут, я так розумію, різні теги. Я раніше обожнювала використовувати теги, коли робила блокноти. Так, треба відкрити другий, скажімо, пакетик. Я відкрию третій, але подивимось ми кожний по черзі. А тут в нас, о, дивіться, тут у нас теж висічки. Боже, яка красота! Листя, евкаліпт. От тут навіть їх декілька. Отак. Боже, яка красота. А що це таке? Що це таке? Що це? Що це за фіговина? Не знаю. Подивимось, що це. На свічку не схоже. Але теж гарно. Добре, що воно прирізано. Це все теж акварельні мотиви. Ви можете бачити, що воно прирізане. Це останній лист, аркуш.
До речі, цей такий прыжок лисиці дуже часто використовують в різних альбомах. Не в альбомах, а в паперу, коли малюють їх на паперу. Я не знаю чому, але, мабуть, так цікавіше показати якусь дію. І останній, це в нас вже формат А4. Я не знаю, як рахувати, як односторонній чи двосторонній лист. Тут типу сніг, тут типу ніфіга, тут типу різні розочки, листя, типу помаранчево-коричневий колір, цей ніжний з квіточками, типу рожевий. Це теж такий цікавий прийом, коли використовують різні типу зрізи цитрусу, але це більше на грейпфрут схоже. І тут, типу, умовно мало би бути позолота. Але це, якщо так порахувати, то цікавий набір, мені подобається. Я люблю, коли ось такі, ну, типу, висічки, вони не плотні. Вони дуже чудово використовуються в різних щоденниках, блокнотах, колажах, тому що вони не такі плотні, як зазвичай висічки. Бо всі висічки, вирубки, особливо висічки, вони дуже товсті. Висічки, а, ні, я перепутала, вирубки дуже товсті, а висічки вони теж з достатньо плотного картону чи бумаги, десь плотністю зазвичай 200 грам. Ось. Мої хороші, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не звертайте увагу на мій маникюр. Це я намагалась зробити щось цікаве, вийшла якась маячня. <laughs> Але величезне дякую, що всі були зі мною. І всім па-па!